Олександр Довженко – видатний український кінорежисер, письменник, художник і драматург. Його творчість стала символом українського кіно та залишила вагомий слід у світовому кінематографі. Давайте разом зануримося в життя цієї непересічної особистості. Народився Олександр Довженко 10 вересня 1894 року в селі В'юнище на Чернігівщині в багатодітній селянській родині. Батько й мати були неписьменні. Також батько Петро Семенович Довженко належав до козацького стану. Сім'я не була заможною, землі було немало, проте вона не була родючою. Дітей в них було 14, але помирали вони досить рано, навіть не досягнувши працездатного віку. Дитинство Довженка було нелегким, але саме воно сформувало його подальший світогляд і любов до України. Освіту здобував у Глухівському учительському інституті, а пізніше навчався в Київському університеті, де захопився малюванням і літературою. Після навчання Олександр Довженко працював учителем, дипломатичним працівником, а згодом переїхав до Харкова, де поринув у мистецтво. Він почав із карикатур та ілюстрацій, але справжнє покликання знайшов у кіно. Перший значний успіх прийшов до Довженка в 1929 році після виходу на екран фільму «Звенигора». Цей фільм став справжньою сенсацією, однак водночас ознаменував початок особистої трагедії режисера. Саме за «Звенигору» та пізніше за «Землю» його неодноразово звинувачували в буржуазному націоналізмі.
Фільми Довженка вражали своєю поетичною мовою та новаторськими прийомами. Фільм під назвою «Арсенал», який випустився в 1929 році, розповідав про події громадянської війни. А фільм під назвою «Земля», який випустився у наступному році, став справжнім шедевром світового кіно. Його роботи високо оцінювали навіть за кордоном. Фільм «Земля» увійшов до списку найкращих фільмів усіх часів. У роки Другої світової війни Довженко працював військовим кореспондентом, а після війни продовжував творити, писати сценарії, хоча його творчість зазнавала тиску радянської влади. У післявоєнні роки Довженко займався літературою та режисурою. Він мріяв створити фільм «Поема про море», але не встиг завершити його. Його ім'ям названа кіностудія в Києві, а його фільми продовжують надихати нові покоління кінематографістів. Олександр Довженко – це не просто режисер, а справжній поет кіно, людина, яка зробила неоцінений внесок у розвиток української культури. Його творчість житиме вічно.